Хороші мої, давайте разом помолимось, разом почитаємо Псалом 90. Ви дуже часто питаєте: Аню, яку молитву почитати? Будь-яка молитва хороша, якщо вона йде від серця, якщо вона йде від душі, якщо вона дарує вам спокій. Давайте сьогодні і повсякчас, в будь-який час об'єднаємось, помолимось. Хто знає слова, проговорить, хто не знає, відкриє серце, згадає всіх, кого треба заступити, кого треба захистити, накрити покровом Божим. Віруєте ви, не віруєте, вірте в себе, в сили, які над вами. Нехай здійсниться диво, диво, яке знизійде, спуститься з неба на кожне наше місто, на кожне наше селище, на кожну нашу людину, де б вона зараз не була. Давайте об'єднаємось і будемо об'єднуватись кожного дня, кожну хвилину своєю душею заради того, щоб була Україна, заради того, щоб ми з вами вистояли. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: „Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього“, бо Він тебе вирве з тетен птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти, щит та лук Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним попобачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь свої ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він.
Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь.